Не секрет, що завжди обмаль часу, аби приготувати щось смачне для сім'ї чи друзів. Страва, яку я вам пропоную, виручить вас не лише в швидкості приготування, а й здивує вас своїм витонченим смаком та красою подачі до столу. 300 грамів домашнього сиру я купувала готовий в магазині. Перетираємо з одним яйцем. Додаємо нарізану зелень кропу. Та 100 грамів твердого сиру, який ми тремо на дрібній терці. Добре вимішуємо та додаємо приправи. Всипаємо пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки сванської чи звичайної солі та чайну ложку пажитнику. Якщо у вас його немає, не біда, можна обійтись без нього. Вимішуємо ще раз, підставляємо. Беремо лаваш та розділяємо його на більш-менш однакові частини. Сьогодні його різновиду предостатньо. Це і вірменський класичний, із приправами, і лаваш зі шпинатом. Підготовлену форму змащуємо столовою ложкою олії і відставляємо. В неї ми будемо складати наші підготовлені рулетики. Одну смужку лаваша змащуємо майонезом. Посилання на те, як приготувати смачний домашній майонез, ви бачите на екрані та я дам в описі під відео. Викладаємо нашу сирну начинку та згортаємо її в рулетик. Одне яйце та один жовток змішуємо з 2 столовими ложками сметани та 1/3 чайної ложки солі. Збиваємо виделкою та виливаємо на рулети. Посипаємо 100 грамами тертого сиру.
Зверху даємо подрібнену зелень кропу. Випікаємо при температурі 180 градусів орієнтовно 25 хвилин. Така запіканка дійсно королівська. Це ідеальний варіант для смачного обіду чи вечері. А ще наближається час весняно-літніх виїздів на природу та пікніків. Цей рецепт просто знахідка для таких випадків. І таких страв у нас попереду ще дуже багато. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайк.